Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Viper 150. У мене нове відео. Сьогодні ми знову у дальній поїздці і тестуємо, як завжди, китайські мотоцикли на далекі поїздки. Робили ми це вже не один раз, але на даний момент це є максимально моя далека поїздка на китайському мотоциклі Viper 200. Ми знаємо, що на китайцях можна їздити далеко. Вимушена зупинка у нас. Провірили карту, чи їдемо ми правильно. Усе добре і їдемо далі. Що хочу сказати вам за китайські мотоцикли. На китайських мотоциклах можна подорожувати, але без бажання краще на них не їздити далеко, тому що максимальна швидкість у них невелика. На дорогах ви будете всім мішати. Якщо ви будете їхати по автобану, беріть краще праву полосу і не будете нікому мішати. Тому що зі швидкістю 100 км на годину ви особливо нікого не обженете на автобані. Якщо є можливість, то можна їхати через села. Так буде веселіше, буде мінятися картинка, тому що на автобані трохи скучновато. Там картинка постійно однакова. Але якщо їхати по селах, то там може бути дорога погана. Повертаємося на даний момент ми з Карпат. Їдемо уже третій день. Поїхав з нами ще один друг, у нього японський мотоцикл Yamaha Dragstar 400. Йому з нами трохи скучнувато, а може й ні. Отож, продовжуємо ми тестувати китайські мотоцикли на дальні поїздки. Пишіть у коментах, як далеко їздили ви на китайських мотоциклах.
Тому що на даний момент це моя максимально дальня поїздка за весь час, який я їздю на китайському мотоциклі Viper 200. Не забувайте писати у коментах, як тестували ви мотоцикли. Китайські і не китайські. Ну а ми поїхали далі тестувати наші китайські мотоцикли на дальні поїздки. Зараз у нас зупинка з перекуром. Потім ми будемо їхати далі. Отож, усім пока, до нових відео. З вами був вайпер 150. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150, також коментувати дане відео.